У цьому хлібчику лише тридцять грам вершкового масла, але він неймовірний. Погляньте, який він пухкий. Ніжний м'якуш з вершковим ароматом. Я би сказала, що ця м'якушка подібна до оксамиту, ну вона просто неймовірна. Обов'язково печіть домашній хлібчик, і нехай хлібних людей буде більше. А рецептик я вам напишу у описі і покажу, як я його готувала. Ну і все, як завжди, починається із закваски. Цю закваску опару я приготувала заздалегідь, їй знадобилося дванадцять годин, аби вона стала такою пухкою повітряною хмаринкою. Якщо ви працюєте, як і я, дуже зручно робити опару закваску зранку, а ввечері місити тісто. Отже, замішуємо тісто, і для цього знадобиться всього декілька хвилин. Об'єдную закваску, воду та інші інгредієнти. Досипаю борошно і готово. Для замісу тіста мені знадобиться всього лише три хвилинки. Бо я його тепер залишу на автоліз, а це такий цікавий процес, коли тісто ніби саме себе замішує. Тісто постояло тридцять хвилин і тепер будемо робити чотири складання кожні тридцять хвилин. Аби тісто не прилипало до рук, трішки змочувати звичайною холодною водою. Складання тіста роблять його еластичним та пружним. Складаємо таким чином, ніби підгортаємо крайчик в серединку.
Витягуємо тісто, допоки воно тягнеться, не треба брати на силу. І це займе близько однієї хвилинки.
І такий вигляд має тісто після першого складання. Друге та третє складання робимо таким самим способом. Щоразу тісто стає краще. Воно зростає, збільшується і стає таким пухким хлібним малючком. І це третє складання, а наступне я зроблю на столі. І через тридцять хвилин я знову зроблю складання. Стіл гарненько змащую водою. Достатньо миску перевернути, і тістечко саме вийде з неї. Руки теж трохи змочую водою і розтягую тісто наступним чином. Не потрібно його дуже тягнути, аби не порвати. І тепер масло з морозилки натираємо. Розподіляємо рівномірно по всьому коржику. Зовсім трішки втискаю масло в тісто, вкладаю з двох боків та закручую равликом. Ці дрібні шматочки масла будуть розставати при випіканні і зроблять неймовірний м'якуш. Підгортаю та зовсім трошки підкочую колобочок, але без зайвих натяжінь. Перекладаю тісто до миски та підгортаю його трішечки в серединку. Залишаю тісто ще побродити на одну годинку і буду формувати. І тут видно, як за годину тісто змінилося і гарно підросло. Стіл припорошую борошном, перевертаю миску, даю тісто вийти і сформую буханець. І знову ж складаю з двох сторін, загортаю таким собі равликом і підкочую кульку. Не треба натягувати занадто.
Краєчки защипую. І тепер ставлю цього пухкого колобочка до форми та відправляю до холодильника. Зверху я закрию пакетом, аби тісто не завітрилося і шкоринка не була потім твердою. Зверніть увагу, наскільки тісто заповнює форму. І зараз відбудеться магія. Наступного вечора буде ось таке. Хлібчик гарно виріс, припорошую трішки борошном, аби зробити малюнок. Можна оминути цей крок і змастити хлібчик яйцем або залишити ж так, але я люблю робити візерунок на хлібові. Отримую неймовірне задоволення саме від цього процесу. І робити малюнок можна саме на холодному тісті, тому що якщо тісто бродить в теплі, воно буде занадто м'яким і візерунка такого вже не вийде. І це тісто не потрібно гріти, роблю швиденько малюнок і відправляю в духовку. І тут можна спостерігати, коли хліб випікається, як булькає масло. Виймаю і чекаю. Тепер треба дати хлібу, аби він добре вистиг, тому що не можна різати гарячий хліб.
Обов'язково печіть домашній хліб, і нехай хлібних людей стає більше. А ще підписуйтесь, ставте вподобайку. Попереду у нас ще багато смачних хлібних історій.